Всім привіт! Я Дарина. І сьогодні ми б хотіли дізнатися, чи вміють наші викладачі берегти своє ментальне здоров'я. Норм чи стрьом, на вашу думку, звинувачувати себе в тому, що не завжди встигаєш усе?
Стрьом.
Говорити з колегами про власні переживання.
Норм.
Соромитися просити про допомогу, навіть коли важко.
Норм.
Давати собі щодня маленькі радощі «моя чашка кави».
Норм.
Порівнювати себе з ідеальними вчителями з соцмереж.
Норм.
Давати собі право на сльози після важкого дня.
Норм.
Норм чи стрьом фокусуватися на тому, що вдалося, а не на тому, що не зробив.
Норм.
Розповідати близьким, що відчуваєш, коли тривожно.
Стрьом.
Скролити TikTok до другої ночі, а вранці йти на урок.
Стрьом.
Дивитися відео з котиками для зняття стресу.
Норм.
Терпіти виснаження, бо війна, всі терплять.
Норм.
Сміятися з колеги, який пішов до психотерапевта.
Та стрьом.
Норм чи стрьом сварити себе за ліниві дні.
Стрьом.
Не їсти цілий день, бо завантажений уроками.
Стрьом.
Проводити час із родиною замість перевірки робіт.
Норм.
Замикатися вдома й уникати людей.
Норм.
Викладати уроки онлайн із укриття.
Стрьом.
Проводити дистанційне навчання навіть під час відключення світла.
Стрьом.
Норм чи стрьом ігнорувати симптоми тривожного розладу.
Норм.
Тримати у шафі секретний запас печива.
Стрьом.
Тримати вдома коробку з корисними для школи речами.
Норм.
Радіти, що уроки закінчились, але вже думати про завтра.
Норм.
Терпіти головний біль замість робити паузу.
Стрьом.
Зривати емоції на близьких через втому.
Стрьом.
Норм чи стрьом плакати на роботі перед дітьми.
Стрьом.
Соромити колегу за слабкість чи емоційність.
Стрьом.
Купувати для себе улюблені солодощі як маленьку нагороду.
Норм.
Сміятися з власних ляпів на уроці.
Стрьом.
Змінювати маршрут додому, щоб просто переключитися.
Норм.
Відкладати перевірку робіт і йти спати.
Чесно. Норм.
Норм чи стрьом медитувати хоча б 5 хвилин на день.
Норм.
Тримати проблеми у собі.
Стрьом.
Забирати роботу додому щодня.
Дуже стрьом.
Говорити «ні», коли це потрібно.
Норм.
Уникати конфліктів через мовчання.
Стрьом.
Слухати улюблену музику на перерві.
Норм.
Норм чи стрьом ігнорувати сигнали тіла, коли з'являється напруга.
Норм.
Використовувати їжу як єдиний спосіб зняти стрес.
Стрьом.
Практикувати уважність хоча б 5 хвилин на день.
Норм.
Використовувати гумор як спосіб виживання.
Норм.
Ігнорувати безсоння.
Стрьом.
Вважати, що писати щоденник емоцій – марна справа.
Стрьом.
Норм чи стрьом, на вашу думку, переглядати новини перед сном і не спати всю ніч.
Стрьом.
Писати батькам: будь ласка, не пишіть після 9 вечора.
Норм.
Вважати, що відпочинок під час війни – це соромно.
Стрьом.
Писати колегам слова підтримки вночі.
Стрьом.
Використовувати штучний інтелект для полегшення підготовки.
Норм.
Засуджувати колегу, який бере лікарняний.
Стрьом.
Норм чи стрьом робити руханку з класом перед уроком.
Стрьом.
Перепрацьовувати у вихідні.
Норм.
Ігнорувати втому, бо треба ще підготуватися.
Норм.
Відповідати на батьківські дзвінки вночі.
Норм.
Порівнювати себе з колегами.
Стрьом.
Засинати після півночі щодня.
Норм.
Норм чи стрьом влаштовувати собі каву-паузу навіть посеред дня.
Норм.
Постійно залишатися після уроків для ще однієї справи.
Норм.
Казати дітям у сховищі: мені теж страшно, але ми разом.
Норм.
Писати учням повідомлення підтримки під час тривалої дистанційки.
Норм.
Читати новини під час уроку.
Стрьом.
Замикатися в собі після важких новин.
Стрьом.
Норм чи стрьом ходити на роботу з температурою.
Стрьом, але ми ходимо.
Сміятися з учнями на уроці.
Норм.
Використовувати крик як основний метод.
Стрьом.
Хвалити себе за маленькі кроки.
Норм.
Пити воду протягом уроку.
Норм.
Тримати емоції всередині.
Стрьом.
Норм чи стрьом виходити з уроку на 2 хвилинки, щоб перевести подих.
Норм.
Переживати через оцінки учнів більше, ніж самі учні.
Стрьом.
Їсти обід на ходу між уроками.
Норм.
Вимикати камеру під час онлайн-наради, бо хочеш відпочити.
Стрьом.
Зривати своє роздратування на колезі.
Стрьом.
Не ходити до психолога, бо немає часу.
Норм.
Норм чи стрьом, на вашу думку, вважати, що з емоціями потрібно боротися, а не приймати їх.
Стрьом.
Ігнорувати панічні симптоми.
Стрьом.
Працювати без перерви більше 5 годин.
Норм.
Робити коротку розминку прямо в учительській.
Норм.
Ігнорувати потребу пройтися на свіжому повітрі.
Стрьом.
Сидіти 5 годин без перерви.
Норм.
Норм чи стрьом, на вашу думку, робити вправи на дихання під час стресу?
Норм.
Встановлювати чіткі межі між роботою і відпочинком?
Норм.
Звертатися до колеги з проханням підмінити, якщо важко?
Норм.
Робити прогулянку після роботи для відновлення?
Норм.
Вимикати телефон на вихідних і відпочивати від роботи?
Стрьом.
Вважати, що відпочинок – це лінь?
Норм.
Норм чи стрьом, на вашу думку, робити п'ятихвилинну прогулянку навколо школи?
Норм.
Відмовитися від участі в черговому конкурсі для збереження сил?
Стрьом.
Усміхатися собі у дзеркало перед початком робочого дня?
Норм.
Відкладати похід до лікаря, бо немає часу?
Стрьом.
Робити собі детокс від новин?
Норм.
Ставити собі завищену планку щодня?
Норм.
Ментальне здоров'я – це не відсутність проблем, а здатність з ними справлятися. Бережіть себе та будьте здорові!